Чекає смерть на ворогів, під зеленим віттям ліщини, там, де Нечай умирав, з останками сил він відкрив очі, він так Україну прощав. З останками сил він відкрив очі, він так Україну прощав. Прощайте ви, ліси зелені, прощайте ви, рідні поля, прощайте ти, мамо, героїв, і ти, Україно моя. Слава Україні! І слава нації! Україна понад усе!
Чорна ріля і зорана гей.
Моїх земляки висловлювали приїжджі, гості, але все рівно я таки в цей прекрасний день Покрови. Значить, згадався мені такий випадок, бо фактично <coughs> в сорок дев'ятому році, в сорок дев'ятому році нас забрали в сер... у липні місяці і е, відправили ешелоном з е, Копичинець, з Копичинець десятого, е, десятого вересня. І вигрузили на береги Амура, а потім вже озеро Кізі, це якраз на День Покрови, День Покрови, чотирнадцятого жовтня. Ну так сталося, так сталося, що, знаєте, припаркували баржу досвіта, і коли висипались всі люди на берег, це після півторамісячної, значить, тої подорожі із України від Копичинець до Хабаровська, значить, всім, всі відчули волю, відчули берег, відчули свободу, відчули озеро, відчули тайгу, хай б яка б вона не була. Але пригадується те, значить, це ж волокіти було десь на протязі від досвідку, десь до одинадцятої години, і коли десь в годині одинадцятій прийшли купці розбирати той народ, який виселили, виселили на березі, значить, то, значить, ну, купці, значить, директор ліспромхозу, бригадири там і так далі, і то все. І такі слова запам'ятались мені і, напевно, ніколи я їх не забуду. Ты смотри, смотри, а где ж бендеровцы? Тут одни старики и дети.
А де ж бендеровці? Бо їм інформацію дали таку, що нині там везуть ешелон бендеровців. Ну, а ви знаєте, як тоді було, значить, хто стояв зброєю в руках, то, значить, лишився або в лісах, або пішов, значить, пішов уже, значить, в тюрму, або ще щось. Значить, родини виселялись, ну що, батьки, діти, рідні і так далі. Ну, мені було тоді сім років, я, на жаль, я не переступив школу, поріг вашої школи. Так сталося, розумієте, хоча пам'ятну фотографію із сорок першим роком, хто хлопців пішов, значить, я зберіг її і на Сибірі мав, і до сьогоднішнього дня маю. Ви знаєте, хто був директором. Директором школи, школи е, був із, із Андрушко.
Андрушко.
Так, Андрушко був директор школи, його жінка перший клас приймала. Ну і Олеся, значить, це моя ровесниця, ми десь тут бігали на подвір'ї, і вона нас затягнула в це коло сорок першого року. Ту фотографію я так і донині, донині зберіг і привіз з Сибіру. Цей лист, що ви зачитували, що зачитували тут, значить, мені дуже приємно, то, що той лист, який від брата був написаний, значить, він постійно ходив по бараку. І оригінал той мати зберегла. І той оригінал є сьогодні. Десь я повинен його відшукати, тому що е, ним скористувався перший Нестор Мизак, а потім Шушко, а потім Лазорка, значить, так він і пішов, і то все. Я бачу, у вас тут є, зберігся, зберіглась копія. Ну, такі колючі шляхи пройшли не тільки лише моя родина, як кажуть, і, а багато людей пройшло, особливо бабинецьких, але відрадно те, що нині школа і дітки, оці, які є, вони повинні одержати той виховний захід, виховний захід і мати це надалі в пам'яті. У нас в Товстому є вже три дошки пам'ятні, які зроблені односельцям Товстого. Я думаю, що ця дошка Михайла Нечая – це не остання, це перша. Але такі дошки будуть, тому що з вашої школи, ви знаєте, вийшло дуже і дуже багато нормальних, вчених людей, які нині представляють і керівництво, і були при керівництві. І тільки лише енергетики у нас, Бурштинський, Бурштинський технікум, енергетиків тільки випустив цілу плеяду, які нині працюють і Хмельницький, і Рівенський, і Бурштинський ТЕЦ, значить, по всьому, по всій Україні. Значить, я рахую, що це нормально, виховний заклад працює на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що ці виходці є, як кажуть, із от таких от, з невеличкої школи, хоча вона була колись середньою школою.
Мені приємно, я от слухав Мілю е, Чубей. Значить, я два дні тому розмовляв із її рідним братом е, Маркіяном. Значить, він виходить, він не виходить з цієї школи, але починав свою трудову, як кажуть, шкільні роки із нашої школи. А що відрадно те, що нині Маркіян е, працює всесвітній, всесвітній, над всесвітньою темою, що нині працює вся, вся, весь світ, це глобальна астрологічна безпека. Значить, по-любому нині Пулкові бути нашому земляку, це є велика честь. І хто знає, що мені здається, що якщо буде все добре і ця глобальна тема в світі буде вирішена, то Маркіян, напевно, буде, як кажуть, претендувати ще навіть на Нобелівську премію миру, яка, яку він, напевно, повинен би заслужити. Ну і заодно ви знаєте, що з вашої школи вийшло багато, ціла плеяда докторів, ціла плеяда вчителів. Всі вчителі, які нині в вашій школі працюють, вони є вихідці, як правило, я не помилюсь, всі вихідці із Бабинецької школи. Ну, як би воно, як би воно не було, але е, пройшов час, і час не, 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 не маленький пройшов, і от бачите, вже на двадцять третьому році Україна таки не має спокою. Все одно нині вона воює за свою незалежність, за свою боротьбу. Фактично, ці всі хлопці, які, значить, нині почитували їх прізвище, значить, вони є звідси. І от останні слова Нестора Мизака, з яким я теж спілкувався, запрошував його сюди на зустріч, він не міг не міг приїхати. Останній архів, архів, який був в Дунаївцях в невеличкому селі знайдений, знайдений, це якраз архів, який е, свідчить про те, що е, відкрито кучу прізвищ, тобто, е, значить, оказується, що його цифра, значить, нині, що по словах Нестора, сорок три тисячі вояків ОУН УПА працювали на Україну. сорок три тисячі. Я рахую, що це не маленьке, не маленьке військо. Ну, а само, самі собою знаєте, що тільки лише з Бабинець тортурам піддались кучу сімей. Ви знаєте, що, значить, ми на, на Заліщанщині маємо таке невеличке село Слобідка. Мені е, підтвердить сам Степан Фридрах, який помагав в цих справах нам, значить, то все. Значить, друкарня, яка була в П'ятничанах, вона в свій час перейшла була в Товсте. В Товсте. Ну, в Товсте перейшла після того, це був вже п'ятдесят, це вже був сорок восьмий рік, значить, після того, коли У Слобідці і в Буряківці розстріляли двадцять двох енкаведистів. Хлопці, молоді хлопці з Кошиловець, з Слобідки і з Буряківки. двадцять двох. Ну і тоді вже ен ка ве де по своїх сводках дало, дало інформацію, що Товстенський район зачищений від проблем ОУН УПА.
А як ви опинилися туди?
Значить, зачищений. Ну і хлопці, напевно, невибірково вибрали, значить, місце у Товстому для друкарні, яка проіснувала недовго від сорок восьмого року до п'ятдесят першого, і п'ятого травня п'ятдесят першого року, значить, зрадницьки вона була знищена, продана. А оказується, що е, не згинула їхня ця друкарня і ті рукописи.
А зараз тут працюєте чи?
Аж у невеличкому селі в Дунаївцях, значить, нещодавно знайшли, значить, Нестор Мизак ці всі речі описує. описує. Ну, я би хотів, я би хотів згадати ще е, з лікарів.
Ну, пам'яті лишилось
Ви знаєте, що нині Михайло, Михайло Гнатюк, значить, є академіком великої, з великої букви, значить, медичних наук, який працює, значить, далі в Тернополі, в медінституті.
ще десь такої зібратися вдома в хаті і поговорити. От з Іваном ми йшли пішки з бабиною Чернівці пішки робили четвертій годині, ранку, так?
Так що, по-любому, як би воно не було, значить, ті хлопці, які нині працюють в енергетиці, на педагогічній ниві, на медичній ниві, значить, десь в якійсь мірі ця дошка не є перша і не є остання.
десять годин вечора ми смикали.
От все одно вони будуть, як кажуть, ці дошки на ваших, на вашій школі, як кажуть, процвітати.
Прийшли перші Впали там під хатою. І сказали цілий дід що ми будемо дітей.
Ну і наостанок я би хотів таки подякувати всім і вся, значить, перш за все отцю, який приймав участь, подякувати борщівцям, борщівцям, особливо Гані Гуска-Костів, яка ініціювала цю справу, Анусу є, Фридриху Степану Михайловичу, який теж багато приклався до цього всього, значить, хористам з Борщева, які приїхали, приїхали до нас.
Що ми тут переночуємо на, на цій призбі, на цій призбі переночуємо. Я сам з Заліщиків, з Товстого. Причому тато мій в дев'ятсот восьмому році, в сорок п'ятому році замуж за він, він мав зв'язок з Степаном Бандерою Дяком працював церкві, а в нас був священник Савін, який, а, а, а тато Степана Бандери працював священником у Глиниці.
Ну і діаспору, яку ми називаємо, і Івано-Франківську, і Заліщицьку, і Товстенську, і Борщівську, значить, всім і всім подякувати від родини Лукіїв, значить, <laughs> а родина вже
От і священники, вони мали зв'язки з Глиником. І от, а тато мій закінчив таку Чортківську гімназію.
<coughs> мала, нікуди не дінемося, але що, життя продовжується.
Працював дяком.
Але я радий те, що ви нині відзначили
То були розумні люди після тої, з тої освіти.
пам'ять мого брата, і не тільки пам'ять брата, а і всієї України, значить, такий святковий день, День українського козацтва.
Тато університет. Тато прекрасно прекрасно знав німецьку мову.
Слава Україні! Дякую.
І ми вшанували пам'ять Михайла Лукія, який дійсно був героєм України і віддав своє Для життя наших. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, достатку, любові, кохання, щоб завжди, завжди з нашою країною було дуже-дуже чисте і гарне небо. Щоб закінчилась війна і ми всі кожен рік так святкували наші свята без війни. Слава Україні! Урочисті заходи з нагоди відкриття меморіальної дошки районному провіднику ОУН-УПА Михайлу Лукію Нечаю оголошено закритим.